Усім привіт! Знімаю це відео не з ідеальним світлом, але дуже хочу розповісти вам про свій книжковий блокнот, який я цього року завела. І минулого року, в принципі, також в мене був книжковий блокнот, і позаминулого року в мене був книжковий блокнот, але цього року мені він подобається. Взагалі, дівчата з Papir Club наштовхнули мене ідею, щоб зробити його дуже класним. Я його малювала 6 серій Емілі в Парижі, десь приблизно саме так, і ще трішечки поза серіями. Тобто зайняло це в мене дуже багато часу, і я хочу вам показати, як в мене це все виглядає тепер, бо, можливо, я також вас надихну малювати такий блокнот, а такий блокнот надихне вас читати більше. А це, можна сказати, <laughs> глобальна мета, яку я переслідую. Показую вам зовні, як виглядає мій книжковий блокнот. Це ось такий класний. Мені дуже подобається блокнот, він в такому якомусь олдскульному стилі. Мені його подарував вже давно чоловік. І давайте почнемо. Головна перша сторінка, можна сказати, такий папір я купила в Епіцентрі. Це ніби такий тонесенький папір, але з гарним принтом. І я вирішила, що в такому стилі буде весь мій блокнот. Перша сторінка – це глобальна статистика. Тут розшифровка, буквою К я позначаю книги, які купила сама, буквою П, які подарували, і О, які прислали на огляд. Все розбито по місяцях, кожен місяць має свій колір, і цей колір прослідковуватиметься у всьому блокноті. Буду позначати книги, які отримала, тут буде в кількості і в гривнях. Це отримала, мається на увазі загальний підсумок книг, які купила, подарували і огляд. Я не придумала іншого слова, яке буде підходити, щоб охарактеризувати ці три пункти. В сумі грошей буду позначати тільки ті книги, за які заплатила самостійно, тобто придбала сама. В окремо буде в розрізі книги, які купила, які подарувала, які на огляд, в кількостях, і прочитала. Буде в штуках і скільки сторінок. І так щомісяця. Наступний пункт – це книги, які я прочитала. Я придумала формувати таким чином статистику. Зробила такі квадратики, ніби по формі, які нагадують книги. Тут сердечка. Сердечка я буду замальовувати ось таким чином, залежно від того, наскільки сильно мені сподобалась книга за п'ятибальною шкалою. Тут буде назва книги, автор, номер в розрізі місяця, номер в розрізі року. Який це місяць і скільки сторінок книга. І ось так по кожному я буду заповнювати. Я розграфила на 63 книги, бо сумніваюся, що прочитаю більше, бо коли в мене з'явилася дитина, темп читань, в принципі, в мене дуже сильно зменшився. Нові книги – це ще один розворот. Тут знову ж таки такі самі ключі до того, що я позначаю, купила, подарували або на огляд. Також тут номер в розрізі року, внизу буде номер в розрізі місяця, назва книги, автор, місяць, коли ця книга в мене з'явилася, чи я буду позначати кольором синім, рожевим або зеленим, купила, подарувала, чи на огляд у квадратику, і якщо я купила сама, писати суму, за яку я придбала. Я розграфила на 100 книг, сумніваюся, що куплю більше, або з'явиться в мене в колекції, цього року з'явилось більше.
Але якщо з'явиться більше, то не проблема, я ще домалюю в кінці блокноту також такі поля. Далі книжкова статистика. Ось так в мене оформлена. Тут буде, скільки книг я прочитала загалом, скільки сторінок загалом. Такими паличками я буду позначати книги, які я прочитала, в залежності від кількості сторінок. Менше 200, від 200 до 300, ну і логічно до того, як я розробила. І потім порахую, скільки паличок в мене в якому проміжку і скільки книг я прочитала найбільше. Потім в кінці року я напишу, яка книга була з найменшою кількістю сторінок, яка з найбільшою. І тут такими ж аналогічними паличками буду позначати книги, які за рейтингом. Книги, які займають одне сердечко, 2, 3, 4, і просто буду такі палички малювати, не буду писати, яка це книга. Далі в мене є сторінки по місяцях. Скільки я прочитала сторінок. Буду підводити такі підсумки. Перше, це, бачите, кожен місяць знову ж таки має свій колір, як і я починала, і тут сторінки, це буде такі стовпці. Ось сюди вимальовуватись. Тут теж сама логіка, тільки гроші, які я потратила на книги. Ну, якщо тут були кількості сторінок, то тут вже сума. Це буде підводити підсумок за місяць. Наступне – це книги, які я придбала. Кількість книг і гроші, які я на них потратила. І тут кількості загальні за рік, скільки в мене куплених, подарованих, отриманих на огляд. І щомісяця я буду малювати такий графік чорним кольором. Це будуть загальні кількості книг, тобто сума куплених, подарованих і отриманих на огляд. І окремо такий графік буде синім кольором по куплених, ще по подарованих і салатом зеленим по отриманих на огляд. Також мені цікаво відслідковувати, які видавництва мені присилають книги на огляд і скільки. Тому я буду писати ось тут видавництво і замальовувати квадратики, коли хтось видавництво присилає мені книгу на огляд. Максимально я вирішила 28, але мені навіть близько стільки книг не присилають на огляд від одного видавництва. І також статистика по видавництвах. Це скільки я нових книг в моїй колекції по видавництву. Тоді буду писати видавництво, коли куплятиму якесь видавництво. Ну, якщо, наприклад, я минулого місяця купила 3 книги книголаву, я би написала тут книголав, замалювала 3 квадратики. Якщо я ще якогось місяця куплю книголав книги, я також буду малювати тут квадратики. І всі видавництва буду ось тут писати. І те ж саме по прочитаному. Така ж сама буде логіка з видавництвами, і також буду замальовувати квадратики. Ось так.